Доброго часу доби, дорогі друзі. Дякую, що ви сьогодні з нами. Сьогодні ми хочемо підняти досить цікаву і актуальну тему як для міста Києва, зокрема, так і для всієї країни взагалі, тому що питання споруд подвійного призначення, воно є досить актуальним. Ми маємо забезпечувати безпеку українців, безпеку наших дітей. І поговоримо сьогодні про таку тематику, як метро на Виноградар. Кількість кримінальних справ, які супроводжують будівництво цієї гілки київського метрополітену, дійсно вражає. Постійно виходять журналістські розслідування, які стосуються неефективного витрачання бюджетних коштів на цьому будівництві. Зокрема, в травні місяці вийшло розслідування про розпил, не побоюся цього слова, сто сорок мільйонів гривень. Хто це робив, як це робили, які схеми були налаштовані в місті Києві за участю представників Київської міської державної адміністрації та вищого керівництва цього міста. Цю тематику я хотів би обговорити сьогодні з моїм другом Станіславом Борисом, партнером адвокатського, адвокатської фірми «Vidar».
Так, вітаю.
Привіт! Як справи?
Нічого.
Нічого?
Працюємо.
Давай спочатку введемо в курс наших е, глядачів і наведемо таку дуже цікаву, але, на жаль, неприємну інформацію. За даними Нацполу, в жовтні дві тисячі двадцять другого року компанія «Київметробуд» перерахувала товариство з обмеженою відповідальністю «Позитив В». Цікаве таке підприємство «Позитив». Краще були б позитивні новини щодо будівництва метрополітену. сто сорок мільйонів гривень в якості авансу за постачання будівельних матеріалів. Що робить підприємство «Позитив В»? Воно перерозподіляє ці кошти на інші підприємства, пов'язані з ним, у якості безвідсоткової фінансової допомоги. І слідство вважає, що це має ознаки фіктивності і переводу потім цих коштів в готівкову форму для того, щоб їх вкрасти. Скажи мені, будь ласка, Станіславе, це вони використовували якісь прогалини в нашому національному законодавстві, чи що відбулося?
Насправді така, дійсно правильно ти говориш, розпил, інакше тут не назвеш, особливо коли ми говоримо про це в ретроспективній перспективі, коли ми розуміємо, що відбулося, бачимо наслідки, бачимо якусь ту певну там пошаговочку, яка відбулася. Я не сказав би, що тут є прогалини в законодавстві, особливо, там, не знаю, великі. Однозначно тут є не те, що недостатній, а відсутній будь-який контроль столичної влади, зокрема, за виділенням цих коштів. Це безумовно. Якщо не полінитися, підняти тендерну пропозицію, тендерну документацію по, відповідно, будівництві цієї ділянки метро, то в ній достатньо чітко, недвозначно виписані усі умови, в тому числі і навіть умови щодо залучення контрагентів. Тобто, безумовно, був наявний в дозвільній в договірній документації дозвіл на залучення підрядників для виконання тих чи інших робіт, але, до прикладу, була потреба в тому, щоб залучення цих підрядників погоджувати з, відповідно, замовником послуг. І ми на сьогодні розуміємо, що треба проаналізувати ще додатково цей позитив В, позитив Віталій, чи є, <laughs> можливо, захований сенс. І е, насправді навіть передивитися ці всі моменти, і однозначно тут є не просто порушення законодавства, яке би мало бути наслідком одразу е, реакції зі сторони е, столичної влади, а й і зупинення подальших будь-яких дій до з'ясування відповідно всіх обставин. Тому на сьогодні однозначно можна сказати, що це така, вже можливо, навіть заїжджена схема виведення з будь-яких коштів з державного бюджету, так? Тобто в тих чи інших розмірах. Основне – забрати контроль. А контролю як не було, так і я, мені видається, що на сьогодні і немає.
Так і немає.
Так? Незважаючи попри гучні якісь, е, скажімо так, твердження е, е, того самого Віталія Кличка, так, про те, що бореться з корупцією ка ем де а, що запроваджуються якісь заходи. Нещодавно був момент, роздавалися якісь листівки про те, як ка ем де а бореться з корупцією. Так? Ну, тобто, взагалі, це якийсь такий для мене нонсенс трішки. Е, але однозначно той механізм, який запроваджений на сьогодні по боротьбі з корупцією, який вже має місце з десяток років, він є неефективним однозначно. Його необхідно змінювати. Тому це не так прогалини в законодавстві, як фактично відсутність будь-якого нагляду з сторони замовника цього будівництва.
Тобто ви нічого креативного не придумали, взяли заїджену таку стару схемку, не контролюючи, вірніше контролюючи схемку, не контролюючи будівництво.
Да.
А що стосується корупції, то я нагадаю нашим глядачам, як е, директор, новий директор департаменту по боротьбі з корупцією Київської міської державної адміністрації депутатам розповідав, як він все життя займався корупцією, розкраданням бюджетних коштів. Тому, може, тут воно десь і пов'язано одне з іншим. І давай ще повернемося знову ж таки до цієї тематики. Два роки Віталій Володимирович, вся його прес-служба доповідали, як метро будується, що роботи йдуть вчасно, що все буде йде за графіком, метро відкриється. Всі люди, які жили поблизу цієї майбутньої гілки метрополітену, почали радіти, адже у них буде чудова інфраструктура, вартість їх житла, вартість нерухомості почала зростати, вартість оренди приміщень почала зростати. Адже, ну, хочу нагадати, що київський метрополітен для транспортної інфраструктури – це як е, скелет, е, який є основою транспортного сполучення в місто. Але два роки пройшло, нічого не відбулося, метро немає. Як на твою думку, як можна пояснити цю корупційну історію?
Ну, знову ж таки, ми можемо відсилку до першого нашого діалогу е- зробити, що, звісно, не було належного нагляду і контролю, не то що належного, будь-якого. І в перші, скажімо так, підозри з'являлися в серпні двадцятого року, але на той час, ну, пощастило або не пощастило, і прийшов ковід, і, відповідно, ковід так чи інакше став виправданням для того, щоб пояснити, чому подальше будівництво не відбувається. Начебто якісь закордонні колеги, підрядники не змогли прибути до України для проведення цих робіт. Тим не менше, навіть вже через рік, в двадцять першому році, в подальшому основний генпідрядник в особі Київметробуду звернувся до суду із проханням пролонгувати, відтермінувати ті строки, які були визначені в договорі, на, і відповідно з двадцять шостого листопада двадцять першого року на дванадцяте травня двадцять третього року. Так? Але в нас, попри все, на сьогодні так, дійсно, з самого початку війна достатньо сильно нас збила, але на сьогодні не відбувається, знову ж таки, нічого. Ми, думаю, в подальшому проговоримо, які рішення з цього приводу приймалися у вигляді ще одного тендеру, ще виділення коштів. Але що варто відзначити, дуже такий яскравий показник того, що і в будівництво і не планували вкладатися, і будуватися в принципі не планували, це авансовий платіж в розмірі півтора мільярди гривень, який був виділений з самого початку на будівництво, він був генпідрядником розміщений на депозитному рахунку в банку. Тобто бізнес просто ідеальний. І в результаті того, що там було роз, роз, розміщено, за певний період цей генпідрядник отримав дохід в розмірі сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Просто взяв державні кошти, поклав в банк, банк їх відповідно використав, і з використання отримались, були отримані дивіденди в такому розмірі.
Нормальна історія така.
Однозначно це суперечить не просто там умовам договору, так, що кошти мають бути націлені саме на виконання умов договору, а й на якомусь здоровому глузду. Тобто, звісно, жилка якась підприємця тут явно проглядається, але бажання будувати чи бажання дійсно завершувати і пропрацьовувати цей проект явно відсутні.
Я тут з тобою трошки хочу не погодитися, тому що є таке, знаєте, в економічній науці є різниця між бізнесменом та підприємцем. Тому що бізнесмен – це людина, яка використовує старі заїжджені методи ведення, під, ведення своєї економічної діяльності, а підприємець – це новатор. Але ж ніякої такої схеми в новаторської, в тому, щоб отримати аванс і покласти його на депозитний рахунок, ну, я думаю, що це термінів, да.
Ну, питання термінів, але, безумовно, роз, розуміння в нас є, так, що, безумовно, і, і не підприємці, і не бізнесмени.
І не бізнесмени, а горе якісь бізнесмени. Я тут хочу повернутися знову ж таки до проблематики авансу цього е, будівництва. Хочу нагадати нашим глядачам, що зазвичай, зазвичай е, всі державні будівництва е, будуються за допомогою авансових платежів. І є нормативні документи, які обмежують відсоток авансу, який можна сплатити виконавцю для того, щоб він розпочав свої роботи. Так, за постановами різними Кабінету міністрів України, рівень авансових платежів, тобто те, що можна наперед дати підприємцю для того, щоб він почав роботи, не має перевищувати тридцять відсотків. Але, знову ж таки, тут яке сталося диво, і за рішенням прем'єр-міністра Гройсмана ще тоді, аванс саме для цього єдиного будівництва в Україні була прийнята спеціальна постанова Кабінету міністрів, було збільшено до дев'яноста п'яти відсотків. Тобто, вдумайтесь, всі починають будувати з тридцяти, а ці сказали, нам треба дев'яносто п'ять, або ми не починаємо будівництво. І хочу знову ж таки нагадати, що чотири мільярди гривень в якості авансу було, було перераховано на рахунки підрядних організацій і збільшено термін звітування по цим авансовим платежам з одного року вже до двох років. Тобто тут також, як на мене, така історія виникає, що ніхто нічого не планував робити.
Ну, насправді, е, інакшого пояснення і не може бути. Чому? Тому що, знову ж таки, якщо ми повертаємося до основи, є тендер, тендерна документація, так, де е, пропонується зі сторони держави, зі сторони замовника, в даному випадку е, ка ем де а, провести певний фронт робіт за певні кошти в певних умовах. Це нормально, абсолютно, так? Але коли всупереч цьому, ну давай навіть з іншої сторони подумаємо, якби в момент оголошення такої тендерної пропозиції там була умова, що ми вам даємо дев'яносто п'ять відсотків авансу, скільки всі би набігли.
Так туди всі побігли. Да, безумовно.
Достатньо багато міжнародних, потужних, величезних компаній би зацікавилися і, ну, у нас би навіть міг би бути в кінцевому результаті завершений об'єкт. Але така пошаговочка в тому числі, так, як на мене, викликає, ну, достатньо багато запитань. По-перше, і якогось раціонального навіть дійсно з точки зору бізнесу пояснення, чому необхідно виділяти дев'яносто п'ять відсотків, я насправді на сьогодні навіть не можу знайти. Тому видається все-таки, що це однозначно навіть в планах не було будувати. Більше того, Звісно, початок війни, так як я зазначив, трішечки взагалі відвернув увагу навіть від цього об'єкту, але на сьогодні вже стало відомо про те, що київський метрополітен в судовому порядку розірвав договір із Київметробудом через незадовільні терміни виконання робіт. Тобто в кінцевому результаті все, весь цей договір був розірваний і всі, скажімо так, старання, авансування і кошти, ну, пішли на нівець. І на сьогодні я розумію, що необхідно, а, провести повну ревізію з тим, що було зроблено, що маємо на сьогодні, в якому стані навіть ті невеликі частини, які там були збудовані, ініційовані, і чи їх повністю необхідно перепрацьовувати, яка вартість, скільки коштів було використано. І знову ж таки, ми, можна просто навіть загуглити, кримінальні провадження метро на Виноградар. Ну, перших дві сторінки Гугла, я думаю, що з новин буде як мінімум. Так? Тобто ці кошти і їх виділення, і їх подальший рух, які на сьогодні, знову ж таки, зважаючи на типовість таких кримінальних проваджень, їх знайти, спіймати і повернути, ну, ближче до неможливо. Тому що в цієї компанії там Позитив В, є інші десять підрядників, Позитив там, Д, і в яких є засновники, наприклад, нерезиденти, і вони ці кошти в кінцевому результаті виводять на резидентів в Кіпр, в, в Британію і будь-куди, будь-куди. До речі, ти кажеш, достатньо непрозора схема, м'яко кажучи, в Київводоканалі столичному, тому що там на сьогодні також є власники, які фактично є нерезидентами. Тому це теж, ну, абсолютно непрозора схема по тому, куди йдуть кошти громадян Києва, аналогічно, як і в цій ситуації. І навіть кримінальне провадження так, можливо, знайдуть, скажімо так, винного, розслідується кримінальне провадження. Досудове розслідування, наприклад, може тривати тільки рік, потім судовий розгляд, ну, в наших сьогоднішніх реаліях два-три роки. І навіть, можливо, хтось буде засуджений за вчинення того чи іншого корупційного злочину. Але, знову ж таки, нам всім доведеться ще раз платити за метро, за, і компенсовувати всі ті кошти, які фактично вже були виділені в бюджеті і мали бути реалізовані.
Ні, ну як, як комунальне підприємство «Київський метрополітен» використовувало кошти платників податків, використовували кошти киян, ми всі бачили з розслідування Бігус.Інфо, що стосувалося способу життя минулого директора цього підприємства Віктора Брагінського. І виходячи з цього розслідування, мені здається, що Віталій Володимирович не планував добудовувати цей об'єкт, планував його розтягнути на роки, на може навіть на десятиліття, для того, щоб це було однією такою, знаєш, ще одним довгобудом в місті на кшталт е- Подільсько-Воскресенського мосту, який зростав у ціні в десятки разів. Ці кошти, знову ж таки, невідомо куди діваються, і мост як стояв недобудований, так і стоїть недобудований. І виникає подив інший. Як тільки було розірвано договір, а я хочу ще нагадати, що під час розірвання договору місто Київ втратило ще сто тридцять мільйонів гривень, які були у якості застави яку підприємство, підрядна організація надало місту для того, щоб гарантувати виконання своїх обов'язків. Хто ініціював розірвання цього договору, незрозуміло. Хто є винуватцем та ініціатором того, що місто ще втратило сто тридцять мільйонів, незрозуміло. Ми давали запити на комунальне підприємство «Київський метрополітен», на департамент транспортної інфраструктури. Ніякої відповіді на ці питання нам не надали. Але виникає подив інший. Як тільки щойно розірвали договір, відразу виникає новий тендер вже на чотирнадцять мільярдів гривень. Час підготовки тендерної документації два тижні, а ми всі розуміємо, що це надскладний інженерний об'єкт, надскладне будівництво, і за два тижні ну просто нереально підготувати повноцінно всі ті документи, які вимагалися в цьому тендері.
Абсолютно.
Також виникає сумнів, чи не був той тендер заточений під одне підприємство, адже виграла його компанія «Автострада». Оголошена вартість тендеру була тринадцять мільярдів сімсот вісімдесят п'ять, тринадцять мільярдів дев'ятсот п'ятдесят шість мільйонів. Вони надали тендерну пропозицію на тринадцять мільярдів сімсот вісімдесят п'ять мільйонів. Тобто виникають деякі, скажімо так, як на мене, то справедливі підозри. Чому так швидко і коли розпочнуться взагалі роботи? Тому що, наскільки мені відомо, тендерна документація і договори підписані, а роботи ще й не розпочалися. І ми бачили велику кількість е, журналістських розслідувань, що вже все те, що було побудовано, воно розпилюється, розноситься людьми, які просто вирізають всі ці речі на металобрухт, здають його.
Угу.
Ну, це у них такий вид їх бізнесової діяльності, тобто крадіжка. Як ти до цього відносишся?
Ну, насправді, аналогічно, як і з історією щодо оцих десятка контрагентів, які в кінцевому результаті закінчуються нерезидентом, аналогічна історія є і з тим, не одне кримінальне провадження існує на сьогодні щодо спеціальної підготовки тендерної пропозиції таким чином, щоб будь-хто інший, навіть якщо і подався, то не проходив ті чи інші критерії. Вплоть до того, там, кількість працівників, там, їхні там, три інженера другого розряду, вісім інженерів першого розряду, і, і все, і ні вліво, і ні вправо. Тобто є, безумовно, і така от частина, скажімо так, схеми, але насправді я думаю, що якщо е, пан Віталій Кличко читає новини, чи то Фейсбук, то однозначно в нього би мали з'явитися якісь нові е, волосини сиві. Чому? Тому що всіх, ну, не то що обурило, це навіть м'яко сказано, тобто викликало якесь глибинне нерозуміння, навіщо, чому і саме зараз. Ну, об'єктивно так, це є важлива частина інфраструктури. Об'єктивно так, це подвійне призначення, може використовуватися як укриття. Але почнемо, а, з постійних тривог і обстрілів, як буде відбуватися будівництво. Б, на сьогодні в нас є серйозні проблеми з електропостачанням, яким чином відбуватиметься будівництво без, без електрики, відповідно. Аналогічно і з ну, з людьми, з які виконуватимуть інші роботи, з технікою, і багато але, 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 але. Тому мені видається, що такий от занепокоєння, подив і навіть жах в людей, те, що на сьогодні оголошується цей тендер, він є абсолютно справедливим. Чому? Ну, невже на сьогодні немає якихось інших напрямків, на які можна спрямувати ці чотирнадцять мільярдів, навіть якщо вони десь там запрогнозовані, закладені в бюджет. На сьогодні, як на мене, об'єктивно, це треба купувати дрони і, і, і захист, дрони і захист. Тобто, ну, направляти кошти туди, куди це дійсно потрібно на сьогодні, а не вдавати видимість того, що начебто щось робиться. У мене взагалі навіть таке, можливо, навіть риторичне питання, а ці чотирнадцять мільярдів вони є в бюджеті взагалі?
Я хочу тобі відповісти на це запитання. Я трошки розумію бюджеті міста Києва. Станом на сьогодні дефіцит бюджету міста Києва складає сімнадцять мільярдів гривень. Тобто станом на сьогодні в програмі соціально-економічного розвитку і в бюджеті міста цей тендер не забюджетований. Таких коштів немає, їх ніде взяти, тому що пріоритети розставлені таким чином, що це не першочергове завдання. І на початку, на початку двадцять четвертого, в кінці двадцять третього, коли формувався бюджет, на початку двадцять четвертого, коли він приймався, за цей тендер навіть не згадували. Тобто ніхто це не закладав. І сьогодні це будівництво не забюджетовано, грошей на нього немає. Абсолютно і взагалі, я з тобою абсолютно тут і повністю погоджуюсь. Вже у місцевої влади є спеціалізований закон, який дозволяє фінансувати сили оборони. Тому я з тобою погоджуюсь тут абсолютно, що нам необхідно зробити все те, щоб країна встояла, щоб ми перемогли в цій війні. І для цього мають працювати і депутати місцевих рад, і чиновники місцевих державних адміністрацій, тому що кожен має робити все для перемоги на своєму місці. Або ти воюєш, або ти робиш все те для тих, хто воює. Тому можливість є. Місто Києва дев'яносто вісім мільярдів гривень бюджет. Давайте вирішимо поточні завдання, які є абсолютно е, необхідними, тобто утримання критичної інфраструктури, а всі ті залишки, ну, не можуть міста жирувати, коли у нас поряд за декілька сотень кілометрів від міста йде повномасштабна війна. Не можуть тут перекладати бруківку, не можуть тут використовувати, знаєш, коли Київводоканал закуповує питну воду для себе. Ну, як це так, дорогі друзі? Як так? Ну, що Київводоканал так якісно підготує воду, що не може її пити і закуповує питну. Тому це все, все це питання пріоритетів бюджетного процесу. Метро необхідно будувати? Необхідно, але після перемоги.
Необхідно.
У мене така думка.
Без, безумовно, і насправді, чому важливо про це говорити, чому важливо доносити, що дійсно відбувається. На сьогодні єдиним, мабуть, все-таки методом впливу є все-таки громадськість, люди. Так? Тобто, і про це необхідно піднімати мову, необхідно пояснювати людям, показувати, що додатково це належне розслідування всіх подій, про які ми проговорили, тобто виділення цих коштів, використання цих коштів підрядником, куди ці гроші пішли, хто за це відповідальний, хто які рішення приймав. Це перший блок. І друге, навіть якщо в цій частині ініціюються якісь дії, але однозначно, як на мене, на сьогодні недоцільно виділяти кошти на будівництво цього метро, як би не хотілося, але ми все прекрасно розуміємо, розуміємо тих людей, які там, безумовно, проживають, і їхні очікування, але це той момент, той момент, який можна відкласти, зачекати і пропрацювати його в майбутньому. Тому про це неоднозначно необхідно говорити і тримати на особливому контролі кожен з таких от, скажімо так, спроб ще додатково виділити якісь кошти, незрозуміло куди, незрозуміло на чого на сьогоднішній день.
А ще хочу, я з тобою тут повністю абсолютно погоджуюсь, і ще, і ще хочу тобі таку інформацію надати. Існує таке інформаційне повідомлення, їх треба перевіряти, безумовно, що паралельно з тим процесом, коли ці кошти не використовувалися незрозуміло яким чином, коли вони виводилися на рахунки фіктивних фірм і фіктивних підприємств, то це публічне товариство акціонерне, яке, приватне акціонерне товариство, яке виграло тендер, вивезло більшість свого технічного персоналу для будівництва метрополітену, але в трошки іншій країні. І кажуть, що це було місто на півночі Російської Федерації. Тобто ця також інформація потребує перевірки, але якщо це так, то це буде взагалі величезна ганьба для всієї київської міської влади.
Ну, безумовно, тут, тут і додати нічого.
Дякую тобі за сьогоднішню розмову, дякую за твою експертну думку. Дорогі друзі, дякую вам, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, нажимайте дзвіночки для того, щоб знати актуальну інформацію про розвиток нашого улюбленого міста Києва. До зустрічі!
Бережіть себе.